Доброго ранку, друзі! Ми сьогодні будемо займатися ремонтом даху над нашим погребом, тому що, як вияснилося, десь добре попало осколками від снаряду, який поряд з погребом зірвався, <clears throat> тому що зараз пішли такі вже великі дощі, і вияснилося, що в нас тече дах в погребі. І зараз будемо займатися. Бачите, навіть тут за <laughs> сезон лобота попроростала <laughs> через дірки в шиферу. То будемо сьогодні займатися ремонтом. От, і потихеньку будемо вам показувати, тому що дощі е, як йшли, так і йдуть. Е, інколи вони перестають ненадовго, на дві-три годинки максимум, і знову йдуть у нас. Така у нас тут погода останнім часом. Та слава Богу, хто посіяв вже зернові, то буде гарний врожай, зернові вкоріняться. От, та якщо є дірочки е, в даху, <laughs> то це не дуже, тому будемо займатися ремонтом. Бачите, як полопався шифер? Майже немає цілих шматків. Все по дві-три хвильки. От, які діряхи тут в ньому. Та ми не думали, що воно буде протікати. Хоча ми ж тут і накривали, в принципі, що така була ситуація, як ми сюди приїхали, що він підтікав. Тому ми тут зробили шиферу йому дах. От. Але після прильоту <laughs> тут взагалі від шиферу майже мокрого місця не залишилось. Одні шматочечки. Майже десять років воно тут стояло, нікого не чіпало. І все було прекрасно. <laughs> А зараз приходиться все перероблювати. Хоча в цьому році ми би так усе переробили, тому що ми планували тут поряд будувати господарську будівлю. От, але все змінилось із-за війни, тому Поки так воно є. Це в мене чоловік додатковий дренаж робить. <laughs> Із окушків шифера. Майже два рядочки вже шиферу чоловік познімав. Лабада проросла, звісно. Капець. <laughs> Буяє. Ну тут взагалі в цій частині он пошматувало тут сильно шифер. Отут прям шматки такі. Куски повибивало. Ну, лабада сильнюча рослина. Росте де попало. Навіть шифер не відпускає від себе. І так, виборюємо лабаду. Тому що там такий корінець, що буде мішати класти наново шифер. Ближче підійду. Боремось і поборемо. О, бачите як. <laughs> Все. Лободи.
Все буде гаразд.
Лободи більше немає на нашому погребі.
Згадали, як робимо ремонт, що тут у нас залежи глини. Бачите? Це ми її сюди привозили. Тут е, помість червоної, білої. У нас колись був тут кар'єр недалеко під Халявиним. І ми собі привозили, бо будували грубу. Ну, це було колись давно. Зараз уже в нас в новому місті залежи глини. <laughs> Тут уже застарілі. Ось, бачите, із шматочків, із окушечків шиферу відбудовуємо назад. А вже е, скільки там потрібно буде донести листочків, то подивимось і донесемо вже ціленьких. Тому що багато побитого, дуже багато. От, то будемо старатися якось зекономити і максимально вкласти ці шматочки, які залишилися. От. От, тому що у нас ще ремонтів і ремонтів, ще у нас і навіси.
Трьох рядочків остався один рядок. А ні, там ще.
Ні, тут трошки більше. Зараз побачимо, скільки у нас з трьох рядочків залишилось ціленького. Ось, дорогі глядачі, у нас вийшло аж два рядочки з, з трьох. <laughs> Два рядочки поломаного такого шиферу. Ну, нічого. Зараз трошки підрихтуємо, бо у нас таке враження, що наче там біля погребу е, також десь прилітало, тому що отей куточок у нас зовсім опущений вниз. Е, зараз будемо це все вирівнювати і робити так, щоб уже ж у нас е, воно стікало вниз водичка і не затримувалась ніде. Продовжуємо свої роботи, ремонтуємо наш льох. Держу. Отут у нас є невеличка стопочка шиферу, який ми закупляли, я не знаю вже скільки років пройшло. Років сім, мабуть, пройшло, як ми їх закупили. А зараз, бачите, трошки ми для іншої справи їх планували, а виходить, що їми ми ремонтуємо все, що порозбивалося під час бойових дій. А мені тут чекати з листом? Чи ти хочеш два взяти? Ти хочеш два? Навіть слимачок переїжджає, вон який симпатичний.
Ну, ось так і транспортуємо листочки до місця їх складання на наш льох. Чоловік переносить листочки. У нас вистачило поломаного шиферу всього на два рядочки, а решту ряд треба докладати. Ну, докладаємо чим є. Так ми і будинок ремонтували. Хто не бачив про це відео, перегляньте у стрічці. Це все є, як ми прибирали дірки на нашому будинку в криші. От уже, бачите, декілька листочків чоловік приніс. Зараз це все вкладеться і потихеньку устаткується. Що, жарко? Трохи є. Дощ іде, а нам жарко. <laughs> Це куди? Хочеш нагору туди? Трохи щось нестиковочка.
Та бач, то забагато, а це замало.
Значить, униз. Чи ти хочеш ще згору покласти?
Вгору хочу, бо я ще стану сюди, я його роздавлю. Я важкий для цього шиферу.
Ну, він уже старенький, ну скільки йому років.
От то.
Інші приміряли, наче встає. Гвіздком там бахнем зверху і все. Я залізу і бахну туди гвіздком. <laughs> Я легша. Так, перейшли до того, щоб прибити все ж таки цей листочок. Я сходила, взяла молоточок і гвіздочок. І зараз Та-дам! Відповідальний момент. <laughs> Що, пішла не туди кудись? Що, не в тому місці десь? Попали. Все, супер. Бачите, той слимак, який приїхав шифером, пересіляється, повзе в сторону правильно. Чому я так кажу? Бо у нас слимаки живуть усю зиму в погребі. Вже що ми їм таке не робили? <laughs> А вони все одно там раюють. <laughs> Одним більше, другим менше. Від того нічого не зміниться. Найскладніша умова – це підсунути під вже зафіксовані листи. Ми з цим зіштовхувались, коли ремонтували дах нашого будинку.
Все, пішло.
От, бо чоловік хотів більший листок, але там дуже складно підіймати. То вирішили меншенькими шматочками потихеньку попідсовувати, щоб зменшити навантаження на себе. Бо он уже міксуємо його, міксуємо. Тут, звісно, складна ситуація. Ну нічого, потихеньку справляємося. Звісно, підпихати це так, це, звісно, складно. Ну, а що робити? Сіло з Богом. Хай так і лежить. Вже як устромилось, так і устромилось. Ще ось останній листочок. І все. І нарешті підемо поснідаємо. Вчора робила щавльовий борщ.
Сьогодні його поснідаємо. Щось не вкладається. Вова, там у шиферину воно впіхнулось. У попередню. Бачите, вже завершуємо тут складнощі. <laughs> Вже реально хочеться їсти. <laughs> Боже, майже одинадцята година дня, а ми все латаємо. Бо вчора було свято. Все з Богом. Дорогі підписники і глядачі, зробили шедевр. <laughs>
Карамелька.
Да, карамелька. Поки затища дощику, то ми вирішили з'їздити в ліс, набрати хворосту, щоб для хрюньок можна було варити. Он, бачите, як обстрілами побило верхівки берізок. І це все тепер захламіджує прекрасний наш ліс. От. А ми його потрошку прибираємо. Отакі, бачите, величенні карчі устиркнуті просто в землю. У мене <laughs> чоловік зараз частину спіляє, частину достанем. Верхушку з висоти збило, воно, бачите, десь з якоїсь цієї березки. І встрикнулося в землю. Зараз ближче покажу. Бачите, он встрикнуте, як у землю. Ось інша її гілка <laughs> теж засохла, як війшло в землю дерево. І так багато. Природа потихеньку приймає до себе гілочки. Бачите, як травичкою заростає все. От. І відновлюється природа. Он скільки їх тих гілочок валяється багатенно. По всьому тут лісу. О, бачите, одну чоловік дістав, викопав. <laughs> Складовує все, слава Богу.
Ось іще одне ніби дерево росте. Тільки це також верхівка однієї з цих берізок. Ось, бачите, всиркнута. І справді здалека можна подумати, що це справжня береза. Якби не обставини, які в нас тут були у березні. Ось чоловік її виймає з землі. Бачите, це зовсім не береза, це просто верхівка її. Ось. Зараз трошки бензопилою і на возика. Такого ще в нашому лісі дуже багато. Прибирати нам за рашиками ще і прибирати. Розстріляні берези поступово відновляться, як і вся наша Україна. Ми їдемо по мальовничому тунелю. Подивіться, скільки диких яблук. Після морозу осипалося на землю. Аромат яблучним міксом. Краса.
Вже тут Жанна їх
Ні.
Я би зараз ходив по...
Ось таку ми невеличку купку привезли, наче стільки складали, складали, а купка взагалі маленька вийшла. <laughs> Ну нічого, ми ще раз поїдемо і ще, щоб було чим нам всю зиму годувати наших тваринок.
Варить хрюням, а то люди подумають, а то люди подумають, що кормом бере.
Варити хрюням. <laughs> Ні, коней березою не годуємо, хоча вони її люблять. Вони люблять гілочки їсти, кору обгризати. Подивіться, як фантастично підіймається туман над нашим полем. Чарівно.
Дякуємо всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Ви можете всі побачити таку фантастичну красу, коли підіймається туман над полем, над лісом і покриває все, захищає від зайвого ока. Як захищають наші Збройні Сили України кожного дня. Фантастично. Знову відірвалася мальва. Ну, така мотузка негодна вже. Сезон відслужила і все. Яка вона гарна робиться, наша мальва. Симпатична. Починають уже вони теплим хутром вкриватися. Ось, а на фоні туману. Взагалі чарівно. Поки ми дійшли до коней, то вже майже туман їх починає скривати. І я з мальвою йду <laughs> до наших дівчат. Таке повітря ніжне, чисте. Поки ми дійшли, подивіться, вже майже село починає покривати туман. Захід сонця і коники. Кому подобаються наші відео, підписуйтесь на наш канал Кінна база Полуботки. Ми вдячні всім, хто вже підписався та підтримує нас. Бережи вас, Боже! До зустрічі, друзі! До нових відео! Ми в оточенні туману.
Злата покрита інієм. На ній найкраще видно. Подивіться, аж блищить на спинці. Туман її скрив, зато не буде морозу. Такий густий туман, що вже навіть тополя нашого не видно.
Праву камеру.
Бачите, одна тільки верхушечка. Отака в нас тут краса. Захід сонця, туман і коники.